Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої любі. Дивимося з вами на без-, нашу безпеку на вісімнадцяте жовтня. Сьогодні день пройшов добре, спокійно в нас, нічого не було страшного, так як і показували нам карти вчора. Я була дуже здивована і дуже рада, що хоч один спокійний день у нас є. Дивимося вісімнадцяте жовтня, чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям, місто Дніпро. Дивіться, загроза є, ну куди ж, один день віддихнули і все вже. Ці сволота летить. Є загроза шахедів. Будуть збивати, це буде збиття. Є руйнування і ушкодження фізичні людям, сльози. Але є маленький шанс, що це буде за межами міста. Але все одно руйнування там будуть і будуть ушкодження. Тому уважно. Ця колода показує шахеди. Загроза від шахедів. Самар дивимося. Місто Самар, вісімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? У вас, ну, далеко, можна сказати, що далеко будуть збиття, ви тільки чути будете. Якісь новини хтось вам розкаже про дітей, чомусь ви будете, ваше місто засмучене в сльозах від цього. Не знаю, нема нічого по прильотам, по тим поганого не бачу. Будемо дивитись ще на іншій колоді, як завжди. Кам'янське дивимося, вісімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
На Кам'янське загроза і ракети шахедів іде. І йде збиття, і йде прильот. І йде прильот там, де чоловіки. Ось так. Павлоград дивимося, вісімнадцяте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Павлоград показує, що буде летіти щось, не знаю, що не показали, буде летіти щось здалеку, але його дуже-дуже все владнає П П О. Будуть добре працювати хлопці. Не бачу там я таких важких загроз. Так, місто Дніпро, вісімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, знов показує за межами є руйнування, є ушкодження. Сльози будуть людям. <clears throat> Ну, щось буде летіти, це явно. Шахеди. Як би там шахеди і ракети не були, але повинні впоратись люди десь, ой, хлопці, а люди постраждають, знов показує десь на межі міста або за межами міста. Це буде на самих підльотах. Але ж руйнування і ушкодження падають. Будьте уважні. Це може бути скоро, було скоро вночі, може бути цієї ночі. Так, дивимося, Самар. вісімнадцяте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Дивіться, у вас показали далеко, буде збиття. <clears throat> Збиття шахеда, ви тільки чути будете. Загрози я не бачу. І це дуже добре.